Привіт вас! Або здоровенькі були. Я хочу зробити це відео на українській мові, ну, заодно запитання до вас, як краще, на українській, на російській, мені все рівно, як робити. І поговорити про таку тему. Чи можна було дійсно уникнути цієї війни? Ну, так як відео для спонсорів, я розповім трошки більше, ніж, ну, як би сказати, для всіх. Да, ви самі розумієте, що все я не знаю. <laughs> Я думаю, про все не знає багато хто, тому що дуже багато інформації незрозумілої. Але дещо з інсайда я вам розповім. Ви зробите висновки, подумаєте. І таке запитання, навіщо? Ну, навіщо обговорювати, чи можна було уникнути цю війну? А перш за все для того, щоб зрозуміти, як закінчиться ця війна. Да. Тому що, розумієте, яка ситуація? Від того, як вона почалась і що їй передувало, буде залежати закінчення. Це теж важливо. Ну, давайте почнемо з самої такої інформації, яку вам відомо, про яку